Читаємо з Божого Слова, з Післання до Ефесян, із першого розділу, п'ятнадцятого вірша і далі такі слова. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для пізнання, для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини, спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили. І читаємо з третього розділу із тринадцятого вірша цього ж післання. Тому прошу вас не занепадати духом з приводу моїх страждань за вас, бо це ваша слава. Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоби за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоб, щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви, укорінені і засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина, і висота, і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоби наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві, у Христі Ісусі, на всі покоління, на віки віків. Амінь. Надзвичайно велике щастя для кожного із нас і для всіх людей є в тому, що Бог, Він любить нас, любить людей. І любить безмірною своєю любов'ю. Його любов, як тут описано, неосяжна, ні глибина, ні ширина, ні висота не може, знаєте, ну так сказати, на людському вимірі не може вимірити Божу любов. Вона є переви, вона більша. Не можна, знаєте, її зміряти, не можна її правильно оцінити. Як тут написано, вона перевищує всяке знання. Така велика Божа любов. Бог любить всіх людей. Бог любить нас такими, як ми є. Ця любов незаслужена. Ця любов є жертвена, безумовна. І в цьому для кожного з нас є велике щастя, в цьому є насолода.
Як є така пісня, якби Бог відняв любов хоча б на міг, хоча б на трошки, то б цей світ давним-давно загинув би. І це насправді є так, це є велика істина, основна істина, яку ми маємо пізнати, в цьому маємо вкоренитися, і в цьому є наше велике щастя. Насправді, як я вже зауважив, що немає проблем в тому, що Бог не любить або недолюблює. Божа любов досконала, вона є дуже велика. Їй достатньо для всіх людей. Бог не обмежений в любові. І Він своє серце вміщає всіх людей. Неважно, які ті люди. Але як важливо це пізнати і прийняти Його любов, і в ній укорінитися. Тому що в цьому є наше щастя, коли ми пізнаємо Божу любов, коли ми її приймаємо. Знаєте, це є, в цьому є різниця, що Бог любить нас, і що ми в цьому вкорінені, ми це пізнали і це прийняли. Зовсім інша ситуація, і по-іншому, знаєте, люди переживають тоді, коли вони, хоч Бог їх любить, але вони про це не знають або не вірять в те, що Бог їх любить, сумніваються. Це, це зовсім, знаєте, різна, різний підхід до Бога і різне положення серця людини. Та, яка вкорінення Божої любові, і та, яка навпаки не прийняла Божої любові, як тут написано, ми повірили і прийняли ту любов, яку Бог має до нас. Але маса людей не повірили навіть в Божу любов і не прийняли її. Хоча Бог добрий, Він їх любить, але вони самі себе обмежують. Подібно, як той блудний син. Батько любить і продовжив любити, правда, свого сина, але він страждав. Він мав велике переживання в своєму серці. Не мав щастя. Чому? Проблема не в тому, що батько його з хати вигнав, тому що перестав любити, тому що він сам пішов від батька і не хотів бути з батьком разом. І, знаєте, тоді людина може переживати Божу любов, коли вона є в гармонії з батьком, з Богом. Саме тоді вона переживає, саме тоді вона відчуває, як Бог любить, і вона в цьому впевнена. Знаєте, не можна, не можна перебувати в Божій любові, не перебувавши в Бозі самому, тому що Бог є любов. І та людина, яка написано, перебуває в Бозі, перебуває в любові, навпаки, перебуває в любові, вона перебуває в Бозі. Ці речі взаємозв'язані.
І тому апостол Павло саме про це молиться, про ефесян, щоб вони могли більше вкорінитися в Божу любов, пізнати ту любов, яка настільки є велика, як він каже, перевищує всяке знання. Але все рівно він молиться про те і бажає, щоб єфесяни, ця церква, яка в Ефесах, вони пізнали Бога більше і Його любов, збагатилися, тому що в цьому є головне щастя. Зауважте, наскільки тут цікавий такий момент написано апостол Павло. Він, в третьому розділі ми читали, просить їх, щоб вони не переживали і не занепадали духом з приводу його страждань, які він зазнав, якщо дивитися в історичному контексті, то апостол Павло на той час знаходиться, знаєте де? У в'язниці. І маючи можливість звернутися до церкви, зауважте, що він просить? Що ми, що ми, що би ми просили би, якби ми були в в'язниці? Напевне, просили мінімум, щоб за нас, за нас молилися, щоб нас підтримали, щоб нас не забували, бо нам важко. А він про себе не згадує. Він каже навпаки, щоб вони не переживали про нього страждання, що йому важко. Щоб вони не сумували за це, за ті страждання, які він мав через них, тому що він там проповідував, там і в'язницю його посадили. Каже, це слава ваша. Але він молиться за їх, щоб їм було добре, щоб вони також могли пізнати ту любов, яку Бог має, яку апостол Павло в глибоко і великій мірі пізнав. Як він говорить, особливо в післанні до, до римлян, каже, я вже пересвідчився. Тобто говорить це з власного досвіду, що ні, смер... ні життя, ні смерть, ні теперішнє, ні майбутнє, ні ангели, ні сили, ніхто, ніщо не зможе відлучити від Божої любові, яка в Христі Ісусі. Павло в цьому вкорінився. І йому настільки було добре, що навіть у в'язниці йому було дуже добре. Він був щасливий. Ніяка проблема, ніяка трудність не могла забрати щастя, яке було в серці апостола Павла, тому що воно було в Ісусі Христі, в Його любові. І саме цього він бажає для всіх людей. Він зрозумів, що саме головне, щоб люди були вкорінені в Божій любові, то все інше, це вже другорядне, це вже не буде мати якусь там вагу на їх або вплив. Вони зможуть перенести і труднощі, і проблеми, і в'язниці, і війну, і що тільки, і всякі обіди, якщо вони будуть впевнені в тому, що Бог любить. Тому що, знаєте, це наша одна з найголовніших потреб нашого єства – бути впевнені, що нас хтось сильно любить. І ніхто, окрім Бога, не може так задовольнити цю потребу нашої душі, ніж сам Бог, наш Творець. Коли ми прийняті на найвищому рівні, коли та досконала любов, вона в нашому серці, і ми це пізнали. Це все інше вже є другорядне.
Знаєте, навіть на такому е, людському рівні, якщо говорити про дітей, ви знаєте, що саме ті діти, яких батьки люблять, це перше, бо не всі батьки люблять своїх дітей по-настоящему. І коли діти про це знають, чують, бачать, переживають цю любов, вони набагато впевненіші в собі, вони набагато щасливіші, їм набагато легше своє життя влаштувати. Вони успішніші. Це статистика по всьому світі і велика різниця. Якщо говорити про долю тих дітей, які без батьків росли, десь в інтернаті, і ті, які були в сім'ї, і особливо, коли батьки їх любили. Вони зазвичай дуже успішні, ці діти, досягають великих вершин, тому що вони впевнені, що батьки їх люблять. Чув таку історію про одного хлопчика, який одного разу прийшов додому, десь там двойку отримав, не, не дуже хорошу оцінку додому, і каже: тату, каже, я, я двойку отримав. Але це ж другорядне. Саме головне, каже, що ти мене любиш і що зі мною все добре. Правда ж так? Батько каже, ну то ж так, а що ж ти це казати? Обняв його, поцілував. А двойка чи тройка – це вже другорядне. Зауважте, навіть з двійкою він не боїться йти додому, тому що він знає, що його ніхто не буде бити, з хати його не виженуть про це. Він сам признався, сам сказав, ну я отримав, але ну, саме головне, що зі мною все добре, і ти мене любиш. І тато підтвердив, і це є правда. Знаєте, коли ми так само впевнені, що Бог нас любить, і дуже глибоко впевнені, то хто там, як вже до нас ставиться, можливо, хтось і недолюблює, хтось, можливо, і накричить на нас, не зрозуміє, і, можливо, принизить. І нам може біль причиняти для нашого серця, але ми це зможемо дуже легко подолати. Тому що Бог нас любить. Знаєте, Божа любов, вона, вона нас зміцняє. Як написано, наш внутрішній чоловік відзміцняється саме тоді, коли ми пізнаємо Бога і Його любов. І тоді ми зможемо ще більше наповнитися тим багатством Божим, Його благодаттю, тою повнотою, яка є в Христі Ісусі, коли ми дійсно віримо в Бога і Божу любов. І ми стаємо духовно сильніші набагато. І духовно сильна людина, вона все, все переносить. І немочі тіла, і хвороби, і війну, і всякі, можливо, неприязнь із сторони людей. Вона все зможе перенести. А та людина, яка не впевнена, що, що її хтось любить, особливо, що Бог її любить, вона дуже ранима. Тільки десь хтось недобре глянув в її сторону, або їй здалося, вже вона обіжається, вже, вже вона, знаєте, все, руки впускає, вже вона жити не хоче, вже все погано. Бо головна потреба незадовільнена. Це базова потреба нашої душі. Знаєте, є потреби тіла, їжі, щоб ми були одягнуті, теплі. Але це також дуже важливо, у нас є потреба душі. І це базова потреба, найперше в тому, що ми є прийняті кимось, що нас люблять.
І цю потребу, найбільше, як я вже зауважив, може задовольнити тільки Бог. Тому що Він наш Творець. Ми ним створені і для Нього. Він наш Батько Небесний, ми Його діти. І коли ми знаємо, що наш Батько Небесний любить нас, то чи двойка, чи тройка, яка там оцінка, чи як нас там оцінили, можливо, недооцінили, це другорядне. Головне, що Бог нас оцінив. І ціна наша в Божих очах, знаєте, скільки дорівнює? Дорівнює життю Ісуса Христа. Тому що Він нас так високо оцінив, що за нас своє життя віддав. Ісус віддав своє життя. Бог за нас віддав свого Сина. Так Бог світ полюбив, що віддав свого Сина. Ви уявляєте, наскільки Бог сильно любить нас. І ніхто не може нас відучити від Божої любові, яка в Христі Ісусі, нашому Господі. Саме про це я також хотів би разом з вами молитися, щоб ми ще більше пізнали Божу любов. І щоб вся наша країна, всі люди, які нещасні, знедолені, але щоб вони пізнали, що є добрий, люблячий Бог, який недалеко від кожного із нас, який завжди готовий прийняти навіть тих, які блукають в цьому світі. Знаєте, як той батько виглядав, чекав. І син навіть не уявляв, як батько зустріне. Він думав, що хоча б число наймитів, десь там з краєчку. Але батько зовсім не так. Він обняв його, цілував, плакав від радості і весілля справив для нього. Тому що, каже, син мій був мертвий, ожив, пропадав і знайшовся. Є причина радіти і веселитися. І Бог так само чекає сьогодні на всіх людей, на кожного грішника, ті, хто блукає в цьому світі, якби тільки до, навернулися до Нього, і вони були би спасені. І достатньо Божої любові для всіх людей. Тому ми будемо дякувати Бога за Його безмежну любов. І нехай, нехай наше серце ще більше пізнає цю безмежну любов, щоб ми були сильні духом, щоб ми були щасливі люди. І щоб ми також молилися про тих людей, які не пізнали цього, щоб ми також увірували і пізнали ту любов, яку Бог має до нас. Амінь. Амінь. Молимося про це.